Привіт, показую, що можна купити в Бельгії на двадцять євро п'ятдесят євроцентів. Ось вам чек, щоб не було питань. Назву магазину прикріплю вам в кінці відео. І так, дістаємо шпинат, кульок шпинат. Дві ось таких дуже солодких класних слойки. Свіжий класний чорний хліб два євро коштує. Такі персики. Тут у нас кілограм. Два авокадо. Печиво біскоф. Два бельгійських ноунейм печива таких в шоколаді. І така пачка також класних булочок. Тут і вони з разним, і з різним ізюмом, і з овсянкою, і ще з чимось дуже чудові. Та й це все, в принципі. Ага, забувся. Дві бутилки ось таких води. Ось одна, ось вам друга. Це всі закупи на двадцять євро п'ятдесят євроцентів.